Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року. І я хочу показати вам, товариство, кущ винограду Монарх. Це один з самих старих кущів, навіть можна сказати, сміливо самий старий на моєму винограднику. Ось дивіться, які ягоди, бачите, п'ять копійок і ягода. О. Вже деякі пагони навіть визрівають поодинокі, масово ще нема визрівання. Ось тут у мене ще є гроно, бачите. Ось такий листок має монарх. Таке листя з такими гострячками, бачите. Монарх. А вже більший листок такий має навіть тут таке роз'єднання. Ну, майже він не має роз'єднання листків. Отакі, такі листки. Ось тут ще маю монарха, бачите? Ось п'ять копійок. На деяких пагонах навіть є по дві грони. О. Зараз я ще, ще, от ще тут і вище навіть є, бачите, гроно. Вище є. От там є ще гроно. Зараз ми обійдемо ще з іншого боку куща, подивимося. Ось гроно знизу, бачите, ось п'ять копійок. І ягода. Ягоди досить таки величенькі. Це, друзі, не весь врожай, вже частина знято, продано. О, бачите, там є гроно. Досить таки є, досить таки грон є. Я робив таку, велику, таку чеканку десь в цьому місці були обрізані пагони, і далі вони почали знову рости, аби він краще опилився. О, бачите, знову, знову гроно. Є, є, є грон в цьому році є. Зараз ми візьмемо якусь ягоду, виберемо і розріжемо її, заодно провіримо на цукор. Скільки вона має на даний момент цукру. От мені подобається оця більшечка ягода. І оця нічого така. Або ні, давай з іншого. З іншого грона, з цього грона.
Ось. Я думаю, так буде добре. Травичка попала, ми її викинемо. Так. Друзі, ось п'ять копійок і ягоди. Видно, які вони на величину. Так, розрізаємо. Бачите, він ще міг би повисіти, бо ще кісточка м'якіть така щільна, тверда. Бачите, кісточка ще ледь-ледь починає такий окрас набирати. Ось тут геть, геть дрібненькі кісточки. Ну, зараз ми його провіримо. Монарха на цукор. Скільки він буде мати цукру? Ну, небагато. тринадцять брікс. тринадцять брікс. Зараз ми меншу ягодку попробуємо на цукор. Скільки менше буде мати? Ну, менша має більше. <laughs> тринадцять з половиною. Ну, небагато він цукру набрав, але я його все рівно вожу на ринок. Тому, тому я його зрізаю. Я йому не даю далі достигати. Та й час такий, сьоме вересня все-таки. І так, друзі, так як ви побачили щойно, по приладу цукор його, тих тринадцять брікс. І, до речі, друзі, у мене монарх фірменний. Бачите, монарх. <laughs> Це упаковка з Якобс кави, але все рівно монарх. Не що-небудь. Монарх Павловського. <laughs> А бачите, ось, ось листочки його, бачите, щоб ви знали. Плодін, е, сама ніжка, яка тримає листочок, вона не має кольору ніякого. Вона зелена, ну і чуть-чуть деякі такі розов'язці мають. Але... Ні, ні, є, є, деякі мають розов'язці. Все то вони. Перед вами був кущ винограду Монарх, посаджений у дві тисячі п'ятнадцятому році, тобто він вже росте з сьомого на восьмий рік. Друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом, бо, бо без перемоги миру ніколи не буде.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року. Хочу вам показати такий сорт винограду, як Хелєна. Це дуже гарний сорт, який дуже гарно плодоносить, без тріску. От бачите, гроно лежить знизу самого. Має гарну таку жовтувату таку, ну не знаю, який це колір. Як його, не зелений, бачите, він такий більш такий. Ось ще ягода лежить. Ну і п'ять копійок, звісно, вам коло ягоди ми кладемо. Ось, бачите, для порівняння. Бачите, ягода і п'ять копійок. Величенька досить таки ягода, величенька. Бачите, є більші за п'ять копійок навіть. Сорт має собі мускат. Це є ягоди з мускатом. Дивіться. Це те, що потрібно на винограднику в кожного, щоб було. Я понадягав сіточки, бо оса вже б'є ягоду. Така нехороша оса. Бачите, скільки, скільки є грон. Через сіточки показую, ну ліньки мені знімати, вибачте мене. Бачите, от таке ще є гроно. Тут якось так вийшло, що пагон, пагін пішов роздвоєний. Тому, бачите, тут гроно є, і ось тут є гроно невеличке, чуть менше. Я так залишив. Ну і воно росте. Ось. Ось ще є гроно. Ні, далі вже інший сорт. Далі вже інший кущ. Ну, ще пагони не визрівають. На жаль, ще вона не визрівають. Але ми будемо, будемо ми їх зрізати. Зараз ще з іншого боку куща підійдемо. Покажу вам. Ось, дивіться, яке гроно гарне. Без сіточки, бачите, ось п'ять копійок. І ягода яка. Оце гроно таке вже більш збите. Є декілька гнилих, але вони не портять. Ось гроно, бачите? А от зверху. А ні, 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 ні. Ні, я думав, що то оса, ні. Не оса. Так, це є друге плодоношення. Минулого року було Контрольне плодоношення, а в цьому році це і друге. От такі то воно справи. Так Хелєна закидує врожаєм. Ще було нормування гронами. Я багато викидав. Кажу, що це такий сорт винограду, який повинен бути на винограднику. Дивіться, показую вам листок, бачите? Листок Хелени. Бо не всі виноградарі показують. І в кого вже є Хелєна, він не знає, чи то Хелєна. Бо ще вона не плодоносила, а по листку можна оприділити. Бо в кожного винограду інший. О, бачите? Ось такі листки, такі. Це лист Хелени. Хелени. Вивів, вивів Хелену капелюшний селекціонер. О, та які ягоди. Дуже велика ягода. І гарне збите гроно. То є Хелєна. Бачите, рідко де там десь трапляється чуть-чуть зіпсуті ягоди. Дуже гарний сорт. Зараз ми візьмемо ягоду гарну. Одну чи декілька. Ну і провіримо її на цукор. На цукор, в розрізі, як вона виглядає. Друзі, зараз вже беремо і провіряємо. Ось. Одненьку ми одірвали, бачите. Зараз ще з іншого візьмемо таку трошки меншечку. Ось. Ось одірвали. І розрізаємо їх. Розтин робимо. От дивіться. Бачите? М'якіть досить таки сочна. Кісточка невеличка, але кісточка вже розмальовується. Вже кісточка розмальовується. Беремо ще в цій ягоді. Теж розрізаємо, дивимося, що тут є. О, бачите? Вже набирає окрас кісточка. Ось. Вже в деяких місцях коричневіє. Так. От бачите, п'ять копійок, які розміри ягід. Що дійсно такий достойний сорт для виноградника. Зараз беремо спочатку з більшої ягоди, а потім з меншої подивимося, скільки воно має цукру. Цукру скільки має. До речі, ця ягода з мускатом. Дуже хороший мускат має. чотирнадцять брікс велика має ягода. чотирнадцять брікс. А маленька І маленька так само. Є, є мускат, є. Є, друзі, хороший мускат, є. Ну, не такий сильний, легкий мускат є. Легкий, не буду казати, вас ошукувати, що то якийсь мускат дуже сильний. Добре, друзі, дуже достойний сорт Хелена. Дивіться. Якщо подобається, заводьте собі на виноградник. А хто вже посадив, а ще плодоношення не було, то дивіться, така і у вас виросте, Бог дасть, ягода в наступному році. Чи роках наступних, я ж не знаю, коли хто його посадив. Бачите? Отакий невеличкий врожай. Я думаю, так, кілограм з п'ять, більш тут немає. Ну, але і рік такий. З другого на третій. Багато не можна врожаю. Друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом, бо без перемоги миру не буде.